Новий прокурор Житомирщини Валерій Володимирович Шкуро розповів про стан боротьби з корупцією в області. Він наголосив, що упродовж року зусилля правоохоронців були спрямовані на викриття корупційних правопорушень серед посадовців вищих рангів. Як наслідок, спостерігається тенденція до зростання кількості виявлених корупціонерів серед службових осіб, органів влади та місцевого самоврядування.
Принаймні сьогодні ми можемо говорити, що серед виявлених корупціонерів не лише дрібні посадовці. Спільними зусиллями правоохоронних органів області до суду надіслано п'ятдесят сім протоколів про корупційні діяння, за результатами розгляду яких до відповідальності притягнуто сорок чотири правопорушники.
Поточного року за протоколами за вчинення адміністративного корупційного правопорушення притягнуто до відповідальності одинадцять посадових і службових осіб органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, трьох посадовців райдержадміністрації, одного Житомирської митниці. Також притягнуто до відповідальності двадцять п'ять депутатів сільських, селищних і районних рад.
Нещодавно, у листопаді поточного року, викрито посадовця органу місцевого самоврядування, голову районної ради, який отримав тридцять п'ять тисяч доларів США неправомірної вигоди за погодження підготовку видачі комерційній структурі спецдозволів на використання надрами. Постанова слідчого судді правопорушнику обрано запобіжний захід у вигляді застави розміром один мільйон гривень. Досудове розслідування кримінального провадження триває.
За словами Валерія Шкуро, у напрямку боротьби з корупцією на Житомирщині ще багато роботи. До протидії цьому негативному явищу прокурор закликав приєднатися і громадськість.